Вітаю, шановні пані та панове, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу подію, яка сховалася за тими сенсаційними речами, які відбулися в Україні. Я маю на увазі і операція «Павутина», і підрив Керченського мосту, і багато іншого того, що відбулося в Україні, відбувалося і відбуватиметься в Україні останнім часом. Бо що маю на увазі під відбуватиметься, це аналіз і вивчення на Заході того, що відбулося в операції «Павутина». Ми до цього повернемося, ми будемо обов'язково спостерігати за те, як реагує, зокрема, французька преса, тому що ми робили короткий огляд, як реагує на це преса світова, а буде ще окрема передача про те, як реагує саме французька преса. А перед цим я закликаю всіх вас перевірити, чи ви справді підписалися на канал «InfraShkil», чи поставили ви відмітку на дзвіночок, щоб одразу отримувати усі повідомлення про те, що нового з'явилося на каналі. Отже, лідери Бухарестської дев'ятки, в яку входить Латвія, Литва, Польща, Румунія, Словаччина та Угорщина, відбули зустріч, дуже плідну зустріч у Вільнюсі в Литві. Знаменно, що цю зустріч відвідали і президент Зеленський, і очільник НАТО Марк Рютте. Головним закликом, який пролунав від Бухарестської дев'ятки, це то, що треба підвищити відсоток витрат на озброєння від В В П до двох щонайменше, а так треба і до п'яти. Звісно, тут лідерство має Польща, яка практично вже досягає п'ятивідсоткового відсотку від В В П, але і всі решта країн також до цього прагнуть підтягнутися. Зокрема, це торкається передовсім країн, які межують із російським окупантом. Тому, властиво, не дивно, що до цієї Бухарестської дев'ятки долучилися і скандинавські країни, які змінили статус межування з Росією. Раніше це межували і Фінляндія, і Швеція як нейтральні країни, зараз це країни-члени НАТО. І тому, звісна річ, вони також є дуже зацікавленими в тому, щоб спільними зусиллями разом із членами Бухарестської дев'ятки дійти до рівня витрат на оборону значно вищої, ніж є зараз. Ну, завжди мова йде про п'ять відсотків від В В П. Ну і, звичайно, Марк Рютте закликав усіх підвищувати і збільшувати витрати на оборону, тому що це забезпечить стійкість і незламність НАТО у протистоянні із екзистенційним ворогом Росії. Зрозуміла річ, що це його якби фах як очільника НАТО закликати до того, щоб безпека у національних державах зростала. Але можна зрозуміти, що сам Марк Рютте, як колишній прем'єр, чудово бачить, яким чином має зростати національна безпекова витратна частина з тим, щоб забезпечувати Європу якісним, повноцінним безпековим майбутнім. Бо два відсотки витрат В В П на оборону, як це планувалося в дві тисячі чотирнадцятому році, зараз не відповідає вимогам. Ну і зрозуміло, всі побачили, якою є війна зараз, що таке конвенційна війна без використання ядерної зброї, наскільки вона є витратна, наскільки вона потребує величезної кількості розхідних, недорогих, але в величезній кількості матеріалів, артнабоїв, дронів, еф пі ві дронів, фактично всього того, чого в європейській оборонній структурі було достатньо мало. Не щоби зовсім не було, але потужності були, ну, вкрай мінімалізовані. І навіть те, що трапилося вже від двадцять другого року, коли почали накручувати виробництво і в Чехії, і в Німеччині, і в Франції, і в Великій Британії, хоч це і не член Європейського Союзу, але тим не менше країна є членом Європейської системи безпеки, як не крути. І тому навіть після таких зусиль насправді дуже мало можливостей є поки що у європейської оборони. І Марк Рютте наголосив, що Альянс буде продовжувати збільшувати свої потужності оборонні, передовсім зміцнюватися на східному фланзі. Тому що, каже він, ми розуміємо, що це зараз актуально як ніколи у зв'язку з екзистенційною постійною загрозою Росії Європі і країнам, які з нею межують безпосередньо. Дуже цікавою є заява Марка Рютте саме про те, що Росія стрімко переозброюється. Раніше подібних заяв з його уст лунало практично зовсім мало. І якщо вони й лунали, то це були на закритих брифінгах або на нарадах, які торкалися безпекових міністрів Європейського Союзу, країн-член НАТО. То зараз це публічна заява, стверджується про те, що Росія не просто загроза, яка за якийсь час може завдати удару, наприклад, по Європі, а це та загроза, яка зараз переозброюється, і це переозброєння відбувається на очах країн-членів НАТО. Звідси випливає, що союзники мають значно більше зараз витрачати на оборону. Зрозуміло, що це складно зробити миттєво, але розуміння того, що це необхідно робити, вже є непоганим стимулом для того, щоб це сталося. НАТО, каже Рютте, необхідно витрачати більше, і союзники приймали зобов'язання та реалізовували заходи, які підсилюють нашу європейську оборону, каже Рютте. Зокрема, Литва вже витрачає практично три відсотки свого В В П на оборону і прагне до тридцятого року досягти показника п'ять відсотків. І це зрозуміло цілком, тому що Литва є під головним конкретним ударом у випадку, коли Росія прийме рішення проривати кордон з Білорусією і йти через Сувалський коридор до Калінінграда, тобто стара ще совєтська система просування на захід, атаки на захід. У підписаному документі країн Бухарестської дев'ятки і північних країн. У ній вони підтвердили беззастережну підтримку Києва. Безпека України є невід'ємною частиною безпеки усього євроатлантичного регіону. І тут дуже добре підкреслення про усього євроатлантичного регіону, в який, звісно, входять і Сполучені Штати, і Канада. І ясна річ, що Сполучені Штати не підтримують позиції європейців в цьому плані, Канада так, але тим не менше сигнал такий дуже прозорий і зрозумілий, тому що властиво чим відрізняється ця зустріч у Вільнюсі країн-членів Бухарестської дев'ятки і північних країн, це посилами. Ось один з них посил до Вашингтону, що, мовляв, дивіться, що Україна є гарантом безпеки всього євроатлантичного регіону, і підтримка її є забезпечення безпеки усього євроатлантичного регіону. Це важливі підкреслення і важливі сигнали. Ні, вони, напевно, не будуть почути Трампами. І не на Трампа розраховують європейці, даючи такий сигнал. Розрахунок іде передовсім на виборців, на американців, в другу чергу на опозицію, яка отримає відповідні аргументи, підкріплені рішеннями обох структур, і Бухарестської дев'ятки, і Об'єднання північних країн. Зеленський, виступаючи на Заході, підкреслив те, що найбільшою загрозою для європейського регіону вже практично абсолютно близькій перспективі, він закликав стосовно тих навчань, які мають бути в Білорусі влітку, запитати у Росії, що планує Росія на цих навчаннях Захід дві тисячі двадцять п'ять, тому що з одних таких навчань Росія вже заатакувала Україну. І, властиво, цей сигнал також був скерований передовсім до Вашингтону з тим, щоб продемонструвати, що небезпека у європейців вже є зараз, от буквально вже цього літа вона може стати абсолютною реальністю. Якщо Росія є достатньо сміливою для того, щоб заатакувати з Білорусі Європейський Союз, то Захід також має мати сміливість підготуватися і бути здатним дати відсіч. Казав Зеленський, я тут розумію його заяву, яка, в принципі, з одного боку була така яскрава і полум'яна, і також сигналізована була передовсім до овального кабінету, але тим не менше, на тлі цього, звісно, треба пам'ятати, що Білорусія трошки почала смикатися на стільці і перенесла ці навчання з прикордонного регіону з Білорусі в центр Білорусі. Але знов-таки не треба забувати, що таке центр Білорусі, прикордонний район. Там різниця в сто кілометрів не є визначальною для стратегічної підготовки вдертя Росії через плечі Білорусі до Європейського Союзу. Наприклад, на той же ж самий, як на Сувалський коридор. Також учасники Вільнюської зустрічі підкреслено засудили, і що також це дуже важливо, Будь-яку підтримку Росії у війні проти України. Ну, звичайно, передовсім на поверхні лежали і Північна Корея, Іран. Вони, тобто Північна Корея і Іран, на думку учасників зустрічі, надають Росії безпосередню матеріальну, моральну і фізичну підтримку. Фізичну підтримку, умовно, зброєю, а Корея Північна і людьми. дванадцять тисяч воювало проти українського війська в цій вже війні, пройшли, так би мовити, бойове хрещення, але окремо було відмічено і Китай. Бо тоді, як дві перелічені країни, Іран з Північною Кореєю, надають, я ж кажу, матеріальну підтримку, то Китай залишається головним посібником війни Росії проти України. Уявляєте? Головним посібником агресивної атаки Росії, терористичної атаки Росії проти мирного населення України. Це добра і дуже така знакова заява, яка, я думаю, збентежить дещо китайську владу і, зокрема, товариша Сі. Немає значення, яка буде реакція, головне те, що це пролунало і дало чіткий сигнал, що дев'ять країн Центральної Європи, Центрально-Східної Європи і всі північні країни Європи, а це, вважайте, половина Європейського Союзу, засудило Китайську Народну Республіку як посібника агресора. Це важливий, це важливий сигнал, який мало хто насправді почув і прочитав. Знов таки наголошу на тлі тих неймовірних подій, які відбувалися з боку України проти Росії. Зокрема, Служба безпеки України вдало задіяла план «Павутина», про котрий ми вже говорили, і будемо до нього повертатися в подальшому. І як я вже обіцяв, ми будемо контролювати, слідкувати за тим, як реагує, наприклад, французька преса, про те, що вона пише. Будемо уважно стежити, як реагує французька преса на операцію «Павутина». І ми уважно будемо стежити, що пишуть вони, прокоментуємо це обов'язково. Я залюбки підготую відповідний матеріал буквально ближчим часом. Закликаю вас всіх перевірити, чи ви підписалися на канал InfraShkil, чи ви відмітили дзвіночок. Коли підписуєтеся, там є такий дзвіночок, якщо ви його відмітили, то ви одразу будете отримувати повідомлення про всі новинки, які приходять на канал InfraShkil. І, зокрема, ось і огляд французької преси щодо операції «Павутина», як зреагували французькі журналісти, політики і медійники. Також готується кілька дуже цікавих передач про те, яким чином діє проти Франції і Європи російська контррозвідка, російська розвідка, російські гакери, як діють шпигуни. Про це ми будемо говорити також окремо. Тому закликаю підписатися самим і порадити друзям це також зробити. Дякую всім за підписки, хто вже підписався. Дякую всім за вподобайки. Дякую за матеріальну підтримку також, тобто спонсорство. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Все буде гаразд. Слава Україні!